Вплив паління на репродуктивне здоров'я. Паління може негативно вплинути на вироблення статевих гормонів, що може порушувати нормальну регуляцію менструального цикла та призводити до відсутності овуляції. Паління впливає на якість сперми, може пошкоджувати сперматозоїди. Якщо ви палите якщо ви плануєте вагітність та вживаєте тютюн, дізнайтесь більше про те, як кинути палити та почати шлях до життя без паління. Паління під час вагітності може призвести до негативних наслідків для здоров'я ненародженої дитини. Збільшує ризик спонтанного викидня, передчасних пологів, внутріутробної загибелі плода. Дитина може народитися з низькою вагою, може мати порушення нормального розвитку внутрішніх органів. Паління може призвести до вроджених вад розвитку, таких як ущелина губи та або ущелина піднебіння. Може бути синдром раптової дитячої смерті. Є деякі докази того, що жінки, що палять, мають більший ризик позаматкової вагітності. Жоден тютюновий продукт не є безпечним для використання під час вагітності. Майже всі тютюнові вироби, включаючи більшість електронних сигарет, містять нікотин, який може перетинати плаценту та заважати розвитку плода та розвитку в післяпологовому періоді. Паління та рак шийки матки. Паління сигарет збільшує ризик раку шийки матки. Усього за кілька років після відмови від паління ризик раку шийки матки знижується. Ризик статевої дисфункції у чоловіків. Паління може збільшити ризик еректильної дисфункції, стану, при якому ви не можете отримати або зберегти ерекцію. Також паління може збільшити ймовірність смерті від раку передміхурової залози.